Добрий день, козаки та козачки! Сьогодні ми з вами почитаємо болгарську казку «Цар безсонько». Жив собі колись карлик. У нього була довга біла борода. Носив він червоний капелюшок, пальтичко блакитне, мов небо, а на гострих носах його черевичків весело подзенькували два срібні дзвіночки. Карликова хатинка, схожа на гриб, ховалась між деревами старого лісу. Щоранку, щовечора білобородий чоловічок сідав біля дверей і починав повільно перебирати нанизане на нитку, мов намисто, пшеничне зерно. До нього приходили лісові мешканці за порадою, бо карлик був чаклуном і всім помагав. Чи сваряться мурашки й цвіркун, чи мисливці продірявлять зайчикові кожушок, чи ведмедик з'їсть багато меду і в нього заболить зуб, чи дощик змиє гарні візерунки з метеликових крилець, всі бігли по допомогу до маленького чаклуна. Тоді карлик відкладав пшеничне намисто і брався за діло. Говорив кілька розумних слів цвіркуну і мурашці, і от уже вони цілувались і ставали побратимами. Прикладав зайчикові до рани цілющу травичку, і той знову стрілою мчав до лісу. Відкривав пащу ведмедикові і в одну мить виганяв біль із зуба. Брав маленького пензля і розмальовував метеликові крильця ще кращими візерунками. Одного весняного ранку наш карлик сів, як завжди, біля дверей своєї хатинки і почав перебирати пшеничну низку. Тепле сонечко спустило з неба крізь віти дерев тоненький промінчик і сказало «Доброго ранку!». А карлик чхнув і заспівав веселу пісеньку. Раптом карлик почув, що поблизу в траві щось зашелестіло. Він озирнувся і побачив, за кілька кроків від нього стояла біла мишка із золотою коронкою на голові і рожевою стрічечкою на хвостику. Мишка, не кліпаючи, дивилась на нього маленькими блискучими очицями і важко дихала. З усього було видно, що жила вона не в лісі і пройшла далекий шлях. Карлик перестав співати і звівся на рівні ноги. В ту ж мить миша посунула, немов на коліщатах по траві, і наблизилась до нього. «Цир, цир!» – вигукнула вона. «Я йду з палацу старого царя Безсонька, якому потрібна твоя допомога. Багато років ще відтоді, як сів на престол, він не може спати. Обличчя його зовсім зів'яло, тіло тане, наче віск. Усі на світі лікарі пробували його приспати, але не змогли. Досі вже він, бідний, проковтнув 3 вагони сонних пілюльок, але сон тікає від його очей.
Якщо ти зможеш його приспати, матимеш цінну нагороду. Що може бути легше, сказав карлик, погладжуючи свою м'якеньку борідку і всміхаючись. Почекай мене, я візьму тільки книжечку з казками, може, вони мені знадобляться. Чоловічок зник у хатинці, грюкнувши дверима. Незабаром він вийшов, несучи велику книгу. Тепер можна йти, сказав він. Ходімо, відповіла миша. І вони рушили в дорогу. На узліссі розкинулась широка долина, а через неї вився безкраїй шлях. Там їх чекала черепаха у великих окулярах і також із золотою короною на голові. Карлик і мишка вилізли їй на спину і рушили до царського палацу. То значить, ти живеш при царі? Спитав чоловік. Так, я придворна біла мишка, з гордістю вигукнула вона і лизнула рожеву стрічечку на хвості. Живу щасливо зі своїми сімома мишенятами і старим чоловіком у палаці під кухонною шафою. Ми їмо найкращу в світі бринзу. І нічого не робите? Спитав карлик. Придворні миші ніколи нічого не роблять. У нас є павук, який плете панчішки на нас усіх, і жук, що підмітає і прибирає нам житло. Я цілими днями сиджу перед дзеркалом і пудрюсь. Чоловік читає газету, а дітки наші зранку до вечора ганяють горошину, грають у футбол. Отак, за приємною розмовою, карлик і мишка й не помітили, як приїхали до царського палацу. Звичайно, вони їхали не так швидко, як в автомашині, але все-таки встигли, не запізнилися, бо старий цар іще не помер. Коли вони війшли, в кімнаті було повно міністрів, охоронців, радників, лікарів і кухарів. Біла мишка вибігла наперед, підвелась на задні лапки і вигукнула: «Царю всемогутній, привела я відомого лісового чаклуна, який врятує тебе від безсоння, і ти заснеш». Карлик наблизився до царського трону і низько вклонився. «О, всесильний пане, – сказав карлик, підносячи руки з великою книгою, – я прочитаю найкращу казку з книги життя і спробую тобі допомогти. А ти зроби тільки одне – залишися зі мною в кімнаті наодинці і уважно слухай. Старий цар безсонько з надією зітхнув і наказав людям негайно вийти, а також доручив одному з кухарів почастувати білу мишку і все її сімейство найсолодшим горіховим тортом. Як тільки вони залишились удвох, карлик узяв маленький стільчик, підсунув його до царського трону і сів на нього. Потім розкрив свою велику книгу і почав читати. Він розповів сумну казку про бідних і нещасних рабів, що стогнали під батогами жорстоких царедворців. Розповів про страждання, про важку працю тих, що обробляли панську землю і не мали хліба, щоб нагодувати своїх дітей. Розповів про війни криваві, на які цар посилав народ, щоб згарбати ще більше багатства.
А чим далі читав карлик, тим приємніша втома налягала на очі старого царя і присипляла його. І от нарешті, коли білобородий чоловік закінчив свою казку і підвів голову від книги, цар безсонько спав, хропучи щосили. На обличчі його сяяла щаслива усмішка. Тихенько навшпиньки карлик вийшов з царської кімнати. Там біля порога чекали, затамувавши подих, міністри, охоронці, радники, лікарі, кухарі. «Ну що?» – всі загукали в один голос. «Чи можеш ти приспати царя?» Карлик не відповів нічого, тільки відчинив двері і показав рукою в бік царя. Тоді придворні ввійшли до кімнати і впали на коліна перед своїм паном, що нарешті заснув. Цар безсонько був врятований. Казка про страждання бідних і нещасних людей у його царстві принесла цареві глибокий сон. «Якої нагороди хочеш ти за чаклунство?» – спитав один із міністрів, коли карлик зібрався йти. «Нехай усі люди в царстві будуть щасливі», – сказав карлик. «А для себе нічого не просиш?» «Для себе?» – промовив білобородий чоловік і замислився. «Оце днями білочка наступила на мій гребінець і зламала його. Дайте мені новий гребінець, щоб розчісувати вранці борідку. Я буду вам дуже вдячний». А чи виконав цар безсонько волю свого рятівника, чи зробив він усіх людей в своєму царстві щасливими? Очевидці розповідають, що він і досі спить, і що його піддані не захотіли чекати, доки він прокинеться і зробить їх щасливими. Народ в його царстві повстав і вирішив сам боротися за свою свободу й щастя. Може, ви спитаєте, а що стало з карликом? Карлик повернувся у ліс із чудовим золотим гребінцем, усипаним коштовним камінням. Там, у своїй хатинці, білобородий чоловік залишився жити ще багато років, щоб помагати пташині й тварині, а інколи навіть і людині. І два срібні дзвіночки на його черевичках дзвеніли й сміялися, дзвеніли й сміялися, неначе співучий струмок серед чарівної тиші. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.